Конічова, товариство, на початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність, віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні у мене чергове розпакування. Щойно отримав, щойно забрав з пошти і одразу вам показую. Сьогодні ми знову з вами розпакуємо посилочку від Adidas Ukraine. Сьогодні чергові кросівочки приїхали. Як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки ось мої особисті, придбані за особистий кошт, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і невеличка передісторія, поки ми не почали їх розпаковувати. А, кросівки ці у глобальній прем'єрі з'явились, з'явились раніше, ніж ті кросівки, які ви вже в мене на каналі бачили. Хто не бачив, мова йде про Adios Pro четверті, обов'язково подивіться. Але, про що я хотів сказати, ці кросівки з'явились раніше, а в Україну чомусь приїхало все навпаки. Adios Pro четверті приїхали в Україну раніше, ніж ці кросівки. Adidas Ukraine, ну будь ласка, хотілося б, щоб разом з усім світом, як кажуть, відчувати усю, усю технологічність, усю новизну цих кросівок. Будь ласочка, хотілося б, щоб і українцям також ми з вами також отримували все-все найгарячіше одразу. Будь ласка, якщо ви мене чуєте. А, також, якщо Adidas Ukraine привезли ці кросівки раніше, мені б не довелося витрачати так багато коштів на інші кросівки, які ці кросівки повинні були мені замінювати, оскільки на них у мене велика-велика ставка була. Ці кросівки, одразу забігаючи наперед, поєднують у собі практично усе, що мені потрібно якраз у тому форматі. Ну, не буду далі вас затримувати, не буду, як кажуть, тягнути оце за гуму. Давайте одразу, одразу, одразу переходимо до самого розпакування. Ось вони. Сьогодні ми з вами будемо дивитись Adidas ADIZERO EVO S L. Це перша, будемо так казати, суспільна версія найтехнологічніших, найпреміальніших ADIZERO Evo One. Тобто кросівок, які коштують приблизно п'ятсот доларів, їх практично неможливо знайти, особливо в Україні. І ось ці кросівки Adidas намагається зробити, я ж кажу, більш такою поміркованою, більш суспільною, більш поширеною версією, оскільки ті кросівки взагалі суто марафонські, ці вже можна використовувати на повсякдень. Вони навіть в дизайнерському плані зробили все, щоб ці кросівки можна було поєднувати навіть з лайфстайлом. Тому на ці кросівки, як вже казав, у мене велика надія. Дивіться, одразу стосовно розмірної сітки, ви бачите, що е, приїхав розмір, е, ну, в принципі, для мене це вже е, стандартний ADIZERO розмір, оскільки зазвичай, якщо ви купуєте ADIZERO, Найкраще купувати все ж таки на повний розмір більше. У мене довжина стовпи двісті вісімдесят міліметрів, тут двісті дев'яносто, тобто повноцінний розмір, або десять з половиною ю кей при моєму стандартному дев'ять і п'ять ю кей. Ну ось тут ви навіть бачите, чоловічі десять і п'ять, двісті дев'яносто міліметрів. Так, і ось вони, нарешті, moment of truth. Так, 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 ось вони. А, ну дивіться на цю красу. Ну, хто скаже, що це не красиві кросівки? Ну, хто може сказати, що це не красиві кросівки? Дивіться. Нема просто жодних слів, щоб описати те, що ми перед собою бачимо. Дійсно, Adidas молодці, особливо дизайнери, зробили нереальну спробу поєднати лайфстайл з перформансом. І, в принципі, як на мою думку, все вдалося. Лаконічно, дуже функціонально. І, мені здається, буде поєднуватися абсолютно з усім, що ви хочете собі надягнути практично під любу оказію. Тобто, куди хочете, туди і можна їх носити. Це моя особиста думка, оскільки я як приміряв, дивився там стосовно розміру, як завжди, все таке інше. І одразу, одразу навіть працівники пошти зауважили, що дуже виглядають класно, виглядають футуристично і, головне, поєднуються зі звичайним лайфстайлом. Ну, дивіться, дивіться, яка краса. Давайте навіть так, щоб ви змогли оцінити. Ось так, з передньої частини, ось наші бокова частина, лівий, правий. Не, ну нереально, ну нереально просто. Задня частина, підошва, Continental, як завжди, все найкраще, все найкраще. І звісно ж, у нас повноцінний Light Strike Pro, повноцінна панель, жодних якихось там е, моментів стосовно десь там не додали щось інше. Ні. Повноцінний Light Strike Pro, причому класичний Light Strike Pro. Е, це так, коротенько про характеристики. У нас той самий Light Strike, що використовувався в усіх кросівках попередніх е, лінійки ADIZERO, Pro лінійки ADIZERO, тобто це у нас ті самі странги, ті самі Adios Pro три, ті самі Бостони. Практично усюди, де була на, був оцей напис Light Strike Pro, ось тут використовується ось цей компаунд. Дещо, наскільки мені відомо, дещо він змінений тут, він трішки пом'якшений, ви бачите. У звичайний Light Strike трішки більш тверденький. Це, як кажуть, на мою думку, з технічною стороною цього питання, наскільки воно тверде, я думаю, у майбутньому ми будемо з вами це питання вирішувати. Можливо, придбаємо дюрометра, будемо все міряти.
Але поки що перші враження дуже подобаються, дуже такий нормальний фіт у нас, тобто кросівки йдуть з запасом, стосовно ширини стопи жодних проблем у мене не виникло, незважаючи на мою проблему, хто не знає, у мене кістка трішки випирає тут, і в мене високий підйом, але одразу, ще раз зауважу, беріть, щоб не було цих проблем, беріть на повний розмір більше ADIZERO, практично любі, і не буде у вас з цим проблем. В цих кросівках, мені здалося, навіть забагато місця, але, як ви знаєте, я забагато не буває. <laughs> Тому для мене все добре. Стосовно е, якихось технічних ще моментів, е, ну, у нас, ви бачите, жодним чином е, не вбудований язичок, тобто він має можливості для того, щоб кудись потрапляти, але тим не менш є пом'якшення, все дуже помірковано. З цим проблем також не повинно виникнути. Помірковане пом'якшення додає нам додаткових елементів, щоб у вас, коли ви робите race lock, не було жодних проблем. Шнурки звичайні для Adidas. В Adidas взагалі це, це проблема, як на мою думку, трішки так маленький, маленька ремарочка. Взагалі Adidas. Ось для таких кросівок, які зараз в Україні можна придбати, офіційний прайс шість триста вони коштують на офіційному сайті. Для таких кросівок це ще більш-менш шнурки. Більш-менш. Але коли ви такі шнурки, в, ну, будемо так казати, додаєте до, припустимо, тих самих странгів, які коштують вдвічі, а де в деяких варіаціях навіть тричі дорожче, ну, Adidas, будь ласка, зробіть щось з цим. Ну, що є, то є. Але дизайн все ж таки працює, працює. У нас, до речі, багато пом'якшення. Чому я ще й кажу, ці кросівки повинні замінити багато інших, тому що вони якраз і виходять десь ось е, щось е, посереднє між тими самими Бостонами, трішки Такумі Сенів, трішки Адіосів, Адіосів Про, все, все, все в одному флаконі, будемо так казати, і, в принципі, помірковано стосовно е, рейсових технологій, тобто вони не аскетичні такі, тобто у вас є пом'якшення, є зони фіксації, дуже у нас м'який, м'яка, м'який оцей зовнішній шар. Е, це така сама, в принципі, сітка, яка використовувалась в усіх попередніх е, кросівках Adidas ADIZERO, тобто і в Прохах, і в Бостонах, все таке, таке саме, але сітка тут вони зробили її дуже-дуже такою м'якенькою, наскільки це можливо, і вона е, мілка така, вона набагато е, більш мілка, ніж в тих самих Бостонах, ви бачите, дуже така щільненька вона, але тим не менш, ви бачите, дуже добре все в нас вентилюється, тому також, я думаю, з цим проблем не виникне. Ну, в принципі, що ще додати?
Ось, ну ось, подивіться на них просто ще раз. Стосовно, до речі, аутсолу, ви ж бачите, Continental, повинно все носитись, не буде жодних проблем у нас зі щепленням, на мою думку. Все добре і дуже широкий, широка стопа у нас, в принципі. Тобто кросівок не тільки для спорту, а ще й для повсякденного носіння, в принципі, повинен підходити, оскільки у нас все дуже масивне, дуже таке широке, а і незважаючи ні на що, ці кросівки відчуваються дуже легкими. І, до речі, до речі, що я ще не вказав, трішки не забув, у нас тридцять дев'ять міліметрів ззаду, тридцять три міліметри спереду, це дає нам аж шість міліметрів дропу. Тобто нормальний е, дроп кросівок е, взагалі-то е, це для повсякденних тренувань, невеличкого марафону до п'ятнадцяти кілометрів. Е, ну, можна знайти інформацію, що в принципі можна бігати. Деякі вже бігали повноцінні марафони, кажуть, що непогано. Будемо перевіряти, будемо дивитись, що далі. Ну, на сьогодні у мене все. Дякую всім за увагу. Ось вам ще один лук. Красиво, дуже красиво і, до речі, класний колорвей. Core Black називається, Cloud White. Ну, дивіться ще раз наостанок. Дякую всім за увагу, хто додивився до цього моменту. Ви мої найвитриваліші, вам окремий палець угору. Дякую за ваші коментарі, побажання, обов'язково пишіть, завжди читаю, відповідаю, ціную кожну хвилину вашої уваги. Як завжди, тримаємо кулачки за Збройні сили і все у нас буде Україна!